Сьогодні в мене день народження, але я тут зі своїми братами і сестрами заради нашого майбутнього, майбутнього сина, бо я не хочу, щоб він десь був в тюрмі жив, в якійсь зоні жив. Я хочу, щоб він навчався в нормальній країні, щоб жив в нормальній країні. Я за нього за себе. Твоїх подругів гордих і незлічених бід. Если будет это от людей, то я как бы думаю, что будет в этом перспектива, что-то оно выльется. Если это будет от политиков, как будто вот они будут сюда приходить, там, они сюда наведаются и делают себе бонусы, то я думаю, что за эти перспективы не будет. То, что сейчас не, не, не 20 тысяч, не 100 тысяч, это как бы, ну, результат того, что у нас страх есть. Еще долго будет. Я піршла підтримати українців в їхніх прагненнях євроінтегруватися і висловити свою думку з цього приводу, я вважаю, що нарешті у нас з'явилося громадянське суспільство, та власне воно і було. Просто дуже багато хто сумнівався, чи варто виходити на майдан, чи варто говорити про те чи інше, чи варто підтримувати політиків. Але зараз вони підтримують ідею. І коли люди приходять і говорять від щирого серця. Те, що вони думають, і те, що вони вважають за потрібне, те, в що вони вірять, без будь-яких політичних гасел. це завжди спрацьовує. Я бачу, що дійсно у нас з'явилося громадянське політичне суспільство, і я бачу, що дуже багато людей зуміли зорганізуватися через соціальні мережі, а ще більше людей зуміли побороти свої страхи. Бо страх це власне ті ниточки, за які нас смикають і роблять нас маріонетками. І коли ми зможемо це все подолати. Ми зможемо змінити свою країну. Я вірю в те, що кожен з нас хоче жити краще, і ми будемо жити краще, тому що ми єднаємося і це нам допомагає прогресувати. Молодого красивого українця Василя Симонета і того їхні папірятники справжні.